Максим – маркетолог, звільнився напередодні війни. Довго не міг знайти роботу, тому звернувся до центру зайнятості.
Зареєструвався, так як я черкащанин, мені легше було, да, не треба було додаткових якихось документів, але тим не менш. Зареєструвався, все, став на облік і, ну, через певний час допомогли знайти роботу.
Майже півтори тисячі безробітних черкасців нині на обліку в міському центрі зайнятості. Проте й пропозицій від роботодавців теж чимало, кажуть фахівці з працевлаштування.
Близько вісімсот роботодавців за період одинадцяти місяців дві тисячі двадцять другого року оголосили про свою потребу. Е, До центру зайнятості надійшло близько трьох тисяч шістсот актуальних вакансій. Для службовців їх тридцять сім відсотків, для робітників більше шістдесяти відсотків е, актуальних вакансій в базі даних.
Через війну змінився ринок праці. Стрімко зріс попит на робітничі професії. Для них збільшилася кількість пропозицій і заробітні плати.
Найбільш е, оплачувані вакансії, звісно, вакансії робітничих професій. Є у нас в базі даних е, пропозиції роботи для токарів, фрезерувальників, швачок, електрогазозварників, електромонтерів. Але е, ринок праці потребує і кваліфікованих лікарів, менеджерів, бухгалтерів.
Представникам таких професій пропонують в середньому двадцять тисяч гривень. Експерти розповідають, чимало підприємств під час війни переїхали до Черкас і потребують спеціалістів на свій рівень зарплат.
Ожидаемый уровень заработных плат, который люди привезли с собой из тех регионов, он, естественно, влияет уже на внутренний рынок.
Очікуваний рівень заробітних плат, які люди привезли із тих регіонів, він, звісно, вже впливає на внутрішній ринок, і це ось така, поки не швидка, така середня заробітня плата поступово установлюється.
Да? И вот такая вот, э, ну, я бы сказала, пока
Найбільші заробітні плати пропонують і топ-менеджерам. Це близько двадцяти чотирьох тисяч гривень. Проте таких пропозицій мало. Експерти додають, через війну порушилися ланцюги постачання, тому збільшився попит і на водіїв. А от для робітників креативної галузі навпаки, зменшилася кількість пропозицій.
до войны, не секрет, очень, э, как говорится, динамично развивалась креативная сфера бизнеса, те же юристы и так далее.
До війни, не секрет, дуже динамічно розвивалася креативна сфера бізнесу – дизайнери, кулінари, маркетологи, рекламісти і так далі. Звичайно, зараз на них менший попит, ніж юристи, тобто це професії, пов'язані виключно із мирним життям.
То есть это исключительно профессии, связанные с мирным ходом жизни.
Фінансові експерти зазначають, передбачити популярні професії майбутнього складно. Втім, є загальна динаміка, яка показує, у яких сферах можна більше заробити. Зараз це технологічні професії.
Є загальна динаміка, яка була і до війни, і продовжиться після війни. Це перехід економіки на більш технологічні рейки, тобто це збільшення доданої вартості в тих секторах, які більш технологічні. А власне, якщо в секторі більше доданої вартості, то люди, які там працюють, більше заробляють.
Експерт розповідає, через падіння В В П багато людей залишилися без роботи. Під час війни зменшилася й кількість інвестицій в Україну. Лише після закінчення війни ситуація на ринку праці зміниться.